Є місця, де не чути вибухів, але відчувається їхній відгомін. Там, серед сухого потрісканого ґрунту, не стоять гармати і не гудуть безпілотники. Але в повітрі напруга, ніби сама земля ще пам'ятає, де впав перший снаряд. Саме туди, на межу видимого і забутого, приходять не ті, хто хоче влади, а ті, хто хоче зрозуміти. В одному з таких місць, на самотній висоті Донбаського кряжу, живе людина, яку тут називають просто шаман. Ніхто не знає його справжнього імені, бо воно давно втратило значення. Він не носить вишиванки, не викрикує гасел і не з'являється в ефірах. Його зброя – слухання, не радіо, не телевізора, а ґрунту, повітря, тиші, що говорить голосніше за новини. Кажуть, що до початку війни він був звичайним травником, збирав полин, знав, де росте звіробій, лікував суглоби й серце. Але коли перші постріли прорізали повітря над Слов'янськом, він мовчки зібрався і пішов у глиб степу. Не тому, що боявся, а тому, що знав, щоб зрозуміти війну, треба відійти від неї. Від натовпу, від слів, від шуму. Там, де голос людини слабшає, голос землі звучить ясніше. Шаман збудував собі скромне житло з того, що дав степ. Його хата – напівзруйнована хата старої шахти, поруч джерело, до якого, за його словами, вода ще приходить зі спомином. Він не говорить багато, але якщо вже заговорить, то кожне його слово не просто звук, а ніби камінь, покладений у фундамент чогось, що тільки має бути збудоване. І ось сьогодні він вирішив говорити не до нас, не до камери, а до тих, хто готовий чути. Бо його історія не про майбутнє в календарі, а про стан душі, в якому народжується останній день війни. Шаман каже, що земля не мовчить, мовчать люди, бо розучилися слухати. Вночі, коли все стихає, коли навіть комахи припиняють свій хор, він виходить босий у степ і стоїть нерухомо, дозволяючи вітру пройти крізь себе. Це не просто вітер, говорить він, це подих того, що ще не сталося, але вже йде. Так почалося його бачення, не як сон, не як марення, а як відчуття, яке зростає з кожним подихом землі. Він розповідає про перший знак, різкий запах металу у повітрі, як перед бурею, тільки небо залишалося чистим, потім тиша, не природна, а глибока, тривожна, як перед тріщиною. Ця тиша, каже шаман, була першим попередженням. Слово буде поранене, і на його місце прийде викривлення. І так і сталося. Зі сходу прийшли не люди, а хвиля. Хвиля слів без значення, гасел без серця, крику без відповіді. Після цього прийшов сон. У ньому він побачив трьох тіней на краю степу. Один тримав камінь, другий попіл, а третій простягав руки до землі.
Третій промовив: почалося, але не війна, а випробування, тут пояснює шаман. І в той момент він зрозумів: конфлікт не в зброї, а в пам'яті. Бо війна починається не тоді, коли стріляють, а тоді, коли забувають. Забувають, що земля має серце, що дім не можна брати як річ, що в чужому вікні чиясь молитва. З цього моменту його слухання стало уважнішим, бо земля почала шепотіти про біль, якого ще не було, але який вже йшов. Шаман не кидає пророцтв, він веде розповідь, як старий степ веде воду до джерела. Він каже: війна не почалась на фронті, вона почалась у думці, що моє можна взяти в іншого. І це була перша справжня тріщина. Шаман повільно проводить долоною по сухій траві, ніби слухаючи її історію. Війна, каже він, це не постріл і не вибух. Це те, що прокидається в людині, коли вона більше не бачить в іншому людину. І ця трансформація проходить у три кола, кожне глибше за попереднє, і кожне залишає свій шрам. Перше коло – страх, це мовчання не від спокою, а від жаху. Страх не обов'язково має обличчя. Іноді він живе в очах матері, яка вчить дитину бігти до підвалу швидше, ніж рахувати до 10. В інших – у спині чоловіка, який вночі не роздягається, бо не знає, чи доведеться тікати. Це коло, холодне, як метал, з якого роблять уламки. У ньому стіни будинків не захищають, а лише вказують, де впаде наступний удар. Люди тут стають тихими, бо тиша – єдиний спосіб вижити. Навіть серце, здається, починає битися повільніше, щоб не привертати увагу. І ця тиша страшніша за будь-який гуркіт артилерії. Друге коло – лють. Коли страх випалює душу, на його місці виростає вогонь. Лють не приходить одна, її веде біль, втрати, крики дітей, яких не можна повернути. Тут уже немає тиші, тільки шум, гнів, вибухи голосів. Люди кидаються не лише на ворога, часто і на сусіда, на родича, на себе. Бо вогонь шукає, що б спалити. І що страшніше, іноді у цьому полум'ї народжується відчуття сили, ейфорія від помсти. Але шаман попереджає, лють не лікує. Вона просто перекриває біль, як алкоголь на мить притуплює, щоб потім боліло вдвічі сильніше. У другому колі світло стає різким, як прожектор під час обстрілу. Ніхто не бачить цілого, лише уламки. І в цих уламках губиться розуміння, за що все це. Людина тут може стати звіром. Але й тут є шанс. Той, хто зупиниться і гляне на попіл, не як на перемогу, а як на попередження, отримає ключ до наступного кола. Третє коло – виснаження, очищення. Це найглибший рівень. Він приходить не раптово. Він не має салюту, не має дат. Це не перемога на параді, а стан, коли більше не хочеш убивати навіть у думках.
Це той день, коли вранці встаєш і розумієш, серце ще болить, але вже не кличе до бою. Люди у цьому колі мовчать не від страху, а тому що нарешті з'явилось відчуття тиші, справжньої, глибокої, як ніч після зливи. І ця тиша не пустота. Вона наповнена значенням, співпереживанням, новим диханням. Шаман бачив цей стан у снах. Люди стоять у степу, босі, обличчям до сходу. Ніхто не тримає зброї. У кожного в руках посудина з водою. Не щоб пити, щоб полити те, що загинуло. І в цьому акті не жаль, а прийняття, вода падає на попіл, і з нього починає проростати зелень, повільно, непевно, але проростає. Ми ще в другому колі, каже шаман, але вже чути, як земля просить води. І це найбільша надія. Бо той, хто прийде до третього кола, вже не стане ворогом, навіть якщо його спробують змусити. Шаман говорить, що кожна війна має не лише початок і кінець, а й мить розриву, тонку межу, за якою починається щось нове. Ця мить не постріл і не підпис. Це не день, який потрапить до підручників, це не перемога, яку святкуватимуть. Це зупинка, глибока, майже невловима, як подих перед довгим сном. Він називає її моментом прориву, саме тоді світ перестає ламатись і починає збиратись, не як раніше, а по-новому, інакше, з усвідомленням втрат. Цей день, каже він, не настане, поки перший не перестане стріляти, не від безсилля, а свідомо. Не тому, що боїться, а тому, що більше не хоче. І це буде не наказ зверху, це буде акт, який прийде зсередини. Людина, яка дивиться на ворога і бачить не ціль, а людину, ось хто стане пророком миру. Цей жест, один єдиний, стане тріщиною у броні ненависті. Шаман каже, перед тим, як настане цей день, буде знак, він не скаже де. Можливо, в степу, де не ступала нога військового, можливо, в місті, що втратило ім'я. Це не буде вибух і не буде промова, це буде щось просте. Наприклад, дерево, посаджене посеред руїн, або дитина, яка вперше засміється після довгої тиші. І всі, хто ще здатні відчувати, зрозуміють, щось змінилося. Він бачить цей день не як подію, а як стан, не раптовий, поступовий. Це буде як вечірній туман, каже шаман, він не приходить раптом. Він повзе, огортає, і тільки потім розумієш, що навколо вже інший світ. У цьому світі ще залишаться руїни, шрами, могили, але вже не буде головного страху.
І коли зникне страх, усе інше втратить сенс. У пророчому сні шаман бачив площу. Колись вона була епіцентром подій. Там більше немає людей, лише вітер. В одному вікні горить світло, але не яскраво. Тихо. Це світло не веде, воно просто є. І це найголовніше. Початок нового – це не гучність, це присутність. Це погляд, який більше не шукає ворога. Це тиша, в якій можна почути, як народжується день. Не чекай дати, каже шаман, бо дата – це для календаря, а мир – це для серця. Він сидить біля вогню, що не палить, а тліє, як його голос. У цій тиші є щось невловиме, не розслаблення, а глибоке напруження очікування, бо справжній мир не приходить з підписом. Він приходить як втома, що нарешті дозволяє людині не тримати зброю навіть у думках. Шаман порівнює це з водою. Є три води, говорить він. Перша – це сльози, ми її вже пройшли. Друга – кров, вона ще тече. А третя – дощ, і цей дощ і буде очищенням. Дощ не той, що ллє з неба, а той, що народжується всередині, у людині. Це дощ згоди з тим, що було, і з тим, що не сталося. Це не покірність, а згода з реальністю. Коли більше не хочеться мстити, коли відпускає, коли серце каже «досить», тоді більше не важливо, де саме стоїть лінія розмежування, бо зникає сама потреба в ній. Шаман каже, стан миру – це коли можна жити, а не виживати. Коли прапор більше не потрібен, бо вже немає потреби щось доводити. Це як тиша після довгої бурі, коли ти не біжиш до укриття, а стоїш, дивишся на небо і не боїшся. Мир – це не угода, угоду можна розірвати, а стан не зламати. Він приходить тоді, коли біль більше не керує, а просто є, як тінь, яка вже не страшна. Він говорить про обличчя, які перестануть шукати ворога, про руки, які більше не здригаються від крику, і про очі, в яких більше не буде питання за що, а з'явиться тиха відповідь, щоб ніколи більше. І саме в цю мить починається не тільки мир, а й відновлення, не стін, змістів. І кожен, хто в цей день відчує в собі тишу, стане частиною цього нового світу. Шаман довго мовчить, перш ніж почати цю частину. Він опускає очі додолу, ніби бачить не пил і коріння, а сліди тих, хто вже не повернеться. Повернення – це не дорога назад, каже він. Це шлях уперед до себе, але не всім він під силу. Бо не кожен, хто пережив війну, зуміє знову жити, не існувати, жити. Дихати наповну, дивитися у вікно не з острахом, а з цікавістю. Обіймати не як пам'ять про втрачене, а як надію на те, що можна знову відчувати. Є ті, хто залишиться по той бік, не тому, що загинули, а тому, що в їхніх душах ще палає попіл.
Шаман бачив таких, мовчазних, байдужих, ніби прозорих. Їхні очі не дивляться, вони ковзають, їхні руки нічого не тримають, бо втратили сенс тримати. І найстрашніше, вони не плачуть, бо навіть сльози стали недосяжними. Повернення для них неможливе, не фізично, а духовно. Вони живі, але не з нами. І ось тут головне випробування для тих, хто зумів вижити не тільки тілом, а й серцем, не осудити, не відвернутись, не казати «ти слабкий», а прийняти. Як приймають того, хто довго йшов у темряві, і не питають, чому він затримався, а просто радіють, що він тут. Бо після Великої війни завжди приходить велике мовчання. І це мовчання не порожнеча, не порожнеча. Це простір, у якому народжується новий сенс. Шаман порівнює це з повітрям після бурі. Воно ще наповнене озоном, ще колючий вітер десь тремтить у гілках. Але ти вже відчуваєш, дихається інакше, глибше, тепліше. І саме в цей момент починається повернення не в будинки, не в міста, у душу, у себе. Туди, де чекав справжній дім, не з цегли, а з віри. Шаман каже, перемогти – це одне, а зберегти собі після перемоги зовсім інше. Бо коли постріли стихають, починається найтонший фронт, фронт душі. І саме там народжується нова битва, не за території, а за гідність. Цей етап найпідступніший, бо замість страху приходить гордість. І гордість сама по собі не зло. Але за нею часто стоїть її тінь, зверхність. Шаман попереджає, коли народ починає казати «ми кращі», він уже стоїть на порозі нової катастрофи. Бо як тільки зникає рівність між людьми, з'являється привід для наступного конфлікту. Гідність – це не крик на площі, а тиша в очах того, хто не підняв руки, коли міг. Це не зневага до слабшого, а прийняття сили як відповідальності. Він згадує жінку, яка ставила свічку не за загиблих, а за живих, тих, хто повернувся і не міг говорити. Це її спосіб сказати «я поруч», каже він. І в цьому справжня гідність. Не в помсті, не в параді, а в тиші поруч з болем іншого. У готовності бути поруч, навіть коли не розумієш. Донбас, за словами шамана, не просто земля. Це вузол. Його не можна розрубати, його треба розплутати. І якщо це зробити силою, він затягнеться ще тугіше. А якщо з мудрістю, стане шляхом. Бо гідність – це здатність діяти не з примусу, а з розуміння. Іспит гідності – це коли ти маєш силу карати, але обираєш пробачити. Не тому, що слабкий, а тому, що сильний настільки, щоб не повторити зло. І в цій здатності справжня перемога не над ворогом, а над собою.
Вогонь у багатті поволі згасає, шаман мовчить. І в цій тиші немає тривоги, тільки спокій. Він довго дивиться в темряву, а потім починає говорити так, ніби звертається не до присутніх, а до самого часу. Настане день, каже він, коли не буде більше прапорів, не тому, що зникне гордість, а тому, що прийде спокій. Люди перестануть змагатись у правді, бо зрозуміють: правда непереможна, вона глибока. Її не можна нав'язати, її можна лише впізнати, як знайоме обличчя в натовпі. Він бачив уві сні дитину, що грала на вулиці, не озиралася, не шукала укриття, просто гралася, як ніколи нічого й не було. Це і є перемога, каже шаман. Не тиша в документах, а тиша в серці, не слова миру, а дихання без страху. І тоді прийде той, кого не назвуть царем, не оберуть на трибунах. Він не буде вождем, він буде слухачем. Люди не поклоняться йому, але підуть за ним, бо впізнають у ньому свою втрату і свою силу. Його ім'я буде не гучне, але його присутність тиха, як перший ранок після бурі. Він не буде карати, він буде зцілювати, і почне не з міст, а з душ. Він нагадає, навіщо ми живемо, не заради перемог, не заради мсти, а щоб залишатися людьми, навіть тоді, коли світ навколо намагається це у нас забрати. Бо війна, каже шаман, забирає не лише життя, вона краде образи, і якщо їх не повернути, прийде інша війна, не з гарматами, а з пустотою. І ця боротьба найважча. І тоді одного ранку ти прокинешся не від тривоги, а просто тому, що хочеш прокинутись, і зрозумієш, ну, страху більше немає. Можна вдихнути наповну, і цей вдих буде новою епохою, без крику, без злоби, просто початком. Пророцтво шамана завершено, але воно не кінець, воно ключ. Бо кожен, хто його почув, тепер несе відповідальність зробити так, щоб усе справді сталося, так, як було сказано, і не інакше.